Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились осінь. Це не, не такий великий розклад буде, але ну, такі головні події, головні меседжі, що осінь принесе, які уроки, які радості і так далі. Да? Буде три варіанти, дві колоди Ленорман і Таро. Працює на всі варіанти, тому обирайте перший, другий, третій, або по кольору, якщо вам так приємніше вибирати, цікавіше, так? Я буду дивитися невеличку сигніфікацію, що зараз, да, у вас відбувається, в яких енергіях ви знаходитесь, і головне, що вас чекає цієї осені, всі три місяці. Да? От прогноз на ближчих три місяці. Якщо ви дивитесь в інший час, ближчих три місяці актуальні для вас теж будуть. Перший, другий, третій, в описі є тайм-коди, а я буду ух, розпочинати з першого варіанту. Одинички. Я вас вітаю. Давайте подивимося, в яких енергіях зараз ви знаходитесь. О, у вас тут випробування. Ну, головне, тут швидше за все для вас є робота. І взагалі з цього якоря ви хочете зірватись. Зараз якісь зміни приємні відбуваються. Можливо, вже пішли якісь перші трансформації. Хтось знайшов роботу, в когось перші покращення по роботі пішли. Да? Ну ви вже потрошки зриваєтесь, зміни відбуваються. Зміни. Якор теж ще може показувати, що ви можете, оскільки він тут відривається, да, переїжджати десь, міняти місце проживання. Ну, дивіться, хрест і десятка жезлів, да, як падає. Да, перші якісь удачі у вас пішли. Ви кудись довго вкладали свої зусилля, свою енергію, чи в роботу, чи в пошук роботи, да, чи нормалізувати стосунки. Ну, більше тут іде мені робота, фінанси, це в першу чергу. Да? От якщо для вас це зараз саме головне, і ви над цим працюєте і відчуваєте, що вже йдуть якісь перші зрушення, да, то цей варіант для вас. Подивимося осінь, що вона вам принесе. Що принесе вам? Ух ти, перевернувся ведмідь. Осінь. Ну, ви тут з якогось кола замкненого будете виходити. Ну, принесе якісь союзи з тим, з ким треба, да? Бо, бо знімуться маски з, з тих, хто їх носив. Ви відчуєте якусь силу. Ще я так скажу, комусь може підійде. Ви перестанете бути кимось, ви перестанете не бути собою, так? Ви, ви може, когось копіювали, або під когось підлаштовувались. Оце у вас пройде. Ви ніби починаєте жити осінню так, як би ви хотіли, так, як би ви собі це бачили. Спілкуєтеся з тим, з ким ви хочете. Обираєте ту професію, яка вам подобається. Також, що тут може бути? Що нарешті якийсь мужчина Ведмідь, да? Созрів <laughs> для союзу, для пропозиції, для покращення стосунків. Також може бути якась робоча пропозиція для вас. Осінь. Король мечів іде. Ну, карти ніби реально повторюються. Ви виходите звідти, звідки вам незручно, міняється взагалі фінансове становище, прорив фінансовий, башня плюс десятка пентаклів дуже добре. Це прям прорив, ви сягнете нових вершин, да? Нової стелі досягнете в грошах, ви будете відчувати, що ви міняєте своє життя. Також може явитися якийсь король мечовий, ну, для когось це новий персонаж, але для більшості це все-таки той, хто вже у вас є. Він перестане якось притворятись, взагалі поміняється, стане серйознішим. Ніби, знаєте, ви будете думати, що от стрес пройшов. Мужчина ваш може взяти якусь відповідальність, яку ви раніше носили на собі, яка вам була тяжка. От ви цей груз з себе скидаєте от осінню, да? Вам вже ніхто не скаже, що вам робити і як вам жити. Це навіть може бути в когось як м, батьки ваші, чи ваш партнер. Ну, він тут зрозуміє, тут перестануть бути якісь войнушки у вас. Ну, хтось може дійсно е, отримає цю пропозицію руки та серця, да? В когось якесь свято, важлива річниця, покращення взагалі вашого стану. Четвірка жезлів, карта відкритих доріг. От вам відкриваються дороги. Ви пройшли. Що саме головне для одиничок розуміти, що ви пройшли важкі випробування. Все, вони позаду, хрест тут перший випав, все, кінець, стоп. Вже кінець темної полоси, у вас починається світла полоса. Ви починаєте себе якось по-іншому вести, і е, міняється все навколо вас. Вас починають розуміти, чути. Вам ніхто не указує <laughs> і ніщо. Ну тут є і любовна тема теж може бути, звісно. Але більш, для більшості все-таки з тим, хто вже є біля вас. Людина поміняється, людина виросте. Я не думаю, що тут якась така вже була біда велика, але покращення стосунків і ем, взяття якоїсь відповідальності тут є від, від мужчини. Ось так, одинички, мені здається, що супер у вас получився розклад. Нехай він у вас програється якнайкраще. Да? Нехай вже ця темна полоса пошвидше завершається, і ви будете вступати в світлу, гармонійну, приємну смугу вашого життя. Так, ідемо далі до жовтого варіанта. Подивимося зараз, в яких ви енергіях. Двієчки, жовтенький камінчик.
З чим ви йдете в цю осінь, да, в яких енергіях ви зараз. А що ж таке? <laughs> Перевертались деякі карти. Да, якщо тут карти показують, що хтось тут в дружбі, можливо, проявився для вас недобре, негарно. Хтось, кому ви вірили по картам, довіряли. Обручка, да, це якби обіцянка бути вірним, і ще й собака тут. Той, хто обіцяв вам бути вірним, вас підвів. Однозначно. Знаєте, ви тут як чистку свого, от що у нас <laughs> шут на дні, да, блазень, ви як чистку свого оточення провели. У вас більш такі внутрішні роботи над собою. От ви зрозуміли, хто є хто, і з ким вам іти далі, а з ким не йти. От ви якусь змію пригріли, ну тепер ви з нею прощаєтесь. Тут, до речі, теж, да, так цікаво, і тут змія, і тут змія є. Змія, яка от хотіла керувати вашим життям, ви від неї йдете. Ви цю змію розкусили. Також ще може бути такий е, невеликий процент для когось підходить, що ви намагались пізнати якусь науку, і вона вам покорилась. Може, ви якусь освіту отримували, в чомусь розбирались, в якихось, е, може, психології якісь, да, ну от, могли щось вивчати. І у вас вже от з осені ви вже починаєте, можливо, по цьому працювати. Ну, чистка простору, да, двієчки. Хто тут оприділився, куди йти, чим вам горіти, і це саме ваше, і ніхто вам вже це не нав'язує, да, хто знайшов свій якийсь особистий шлях і зрозумів, хто по цьому шляху з вами піде, хто ні, от для вас цей варіант. Так, осінь, осінь для вас, головні такі мазки осені. Ну, мости, <laughs> відсічені мости, у вас тут так іде. Ну, от наука, може, комусь дійсно була. От час настав для вас, да, і ви це відчули, і більше вже не зупинялись. Когось тут тридцять сім тридцять вісім років чітко іде трансформація така велика внутрішня. Відбувається осінню, да? Відкриваються якісь нові можливості. Ви ніби от дійшли до якогось свого призначення. Бо відлюдник теж про це говорить. Людина йде своїм шляхом, бачить своє, несе своє світло. Хтось, може, в собі якісь здібності відкрив, зрозумів себе, чомусь навчився, кудись захлопнув, да, ну, якусь сторінку життя <laughs> закрили, а якусь відкрили нову.
Осінь, осінь. Ну, ви себе обираєте, бачите, ви королевою жезлів будете. Ви не спішите, ви не мчитесь, ви не, не боретесь ні з ким, ні про що, ніяк. Ви ніби як щось приймаєте, розумієте? У вас от осінь така, ви зараз от могли різко там якось чистити, да? Е, міняти якісь свої плани, от, от навчатися. І осінь це така адаптація до цього всього, це прийняття цього, що от я не біжу, мені не треба мчатись кудись, щось за чимось бігти, когось доганяти, з кимось сперечатись, комусь доказувати. Нема цієї людини, яка вас на це провокувала швидше за все, да? От на от такі от стани ваші. Внутрішній стан буде дуже мінятися. У вас по-новому йде життя. Ну, ви йдете до своєї цілі, до своєї мрії. Ви обираєте себе. Ви ніби залишаєте позаду якісь марні на когось надії і сподівання. От розумієте, той, хто вас тут підвів. Або, знаєте, міняйте професію, вклали в неї багато років. Це от складно, вам важко. Але ви розумієте, що попереду щось прекрасне вас чекає. Ну, дивіться, якраз студент тут у нас, може, у вас діти пішли десь вчитись, поїхали в інше місто, да? Випорхнули з гніздечка, вилетіли. І для вас це новий етап. І от осінню ви до цього привикаєте. Ви тут можете е, привикати до нової якоїсь професії чи до навчання, так? Або е, ваші діти, ваші внуки. Ну, міняється життя у вас. Ви по-новому живете, однозначно. Ну, от прям цей паж мені як показує, що може тут дійсно такий синдром пустого гнізда, і ви вчитесь жити, вам складно без, без дітей, да, які весь час були біля вас. Може бути так. Ну і ви вчитесь жити без тих людей, з ким ви привикли комунікувати, але вони вас підводили. Вам цікаво, да? Паж мечів, він любопитний, любознательний. От ви йдете в нове щось. В другому варіанті щось нове вивчаєте, по-новому графік життя у вас міняється, да? От щось таке. Ну це веде все-таки до цілі, до вашої, або до цілі ваших рідних, близьких, які для вас теж дуже сильно важливі, ви їх в цьому підтримуєте. Ось так, двієчки, у вас такий ось варіант. Бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще, щоб ви підлаштувались, привикли до цього нового якогось ритму такого, знаєте, цей ритм у вас більш спокійний мені йде, спокійніший. Ось так. Переходимо до третього варіанту, до синього камінчика. Давайте о, так от. Подивимося зараз, в яких ви енергіях, троєчки.
В яких ви зараз енергіях? Що зараз у вас відбувається в житті? Ах ти, ця карта <laughs> трошки її прикриємо. Ви як оголились, да? Тут така карта, ви як щось повірили, з новою вірою йдете, знаєте, ніби ви на цю осінь маєте якісь надії і сподівання. Ви стали гнучкіше, оце ви. От я тут бачу саме вас. І тут теж вас бачу. Це ваш внутрішній стан, ви більш гібкі, ви як діти любознательні, ви більш відкриті до того, що відбувається в світі, да? Вас можна ще чимось здивувати, да? Ви, ви ніби вирішили відкритись цьому світу. Ну, нехай він мені щось покаже. Ви не кажете на все, що вам говорять, да? Ой, я це знаю. Ви готові ще раз це послухати, може там буде щось нове. От ви як відкриваєтесь, ви відкриваєте себе, свою внутрішню дитину, ви вчитесь себе розуміти, пізнавати, підтримувати. Сам собі психолог такий, да? Ось так іде мені. А ну, що ще на вас карти покажуть? До нових берегів йдете, ви вчитесь довіряти. Після п'ятерки мечів, да, шестерка мечів показує, що все, я іду якийсь світлий шлях. І знову ж таки, вони пливуть, ну, не знають куди. Нових берегів тут не видно, вони десь там. Але вони цікаві, вони манять. От у вас якесь таке перечуття прям. Осінь щось мені покаже. Може, я когось зустріну, да? Може, я налажу стосунки. Пара йде тут чисто, да? Королева мечів і король мечів, розумні, інтелектуальні, повітряні. Ну, у вас тут так. Може, хтось кудись е, приїхав, зустріч недавно була. Була розлука, да, потім зустріч. От якась така історія мені йде по першому варіанту. Головне, да, що це, що ви вчитесь зараз відкриватись цьому світу. Так, давайте дивитися троєчки. Хто тут відкритий у нас, хто от хоче щось спочатку почати. Можливо, ви заново будуєте стосунки зі своїм партнером, да, після кризи, вчитесь заново довіряти і так далі. Теж може таке бути. Або взагалі когось пустити, вчитесь в своє життя. Що вам принесе осінь? Головне, що вам принесе осінь. Ох. Страхи якісь будете долати, уроки вас чекають. От дивіться, да, і любов. Ви будете вчитись осінню дійсно будувати стосунки з кимось, руйнувати свої страхи в тому, щоб довіряти. От ви зараз от повірили, да, у вас таке іде натхнення, Що от я зараз хочу довіряти, я хочу пробувати. І осінню ви це все внідряєте, ви пробуєте, да? Тут будуть ще даже ще страхи, ще якісь перешкоди. Но ви їх будете долати. Ви будете вчитися відкривати серце після якогось такого, знаєте, болю. Новий шлях, тут дитина, тут у вас <laughs> шут. А що у нас тут цей диявол робить? Ну от, дивіться, емоції, королева кубків. Ви як боялися, я не знаю, чого так мені йде. Ви як боялися відкрити своє серце, довіритись, може ви там ще раз зійшлися з людиною, з якою були, до речі, король мечів часто про це говорить, про виправлення ситуації, що ми виправляємо те, що ми там наруйнували. І королева мечів до цього ставиться так з оглядкою, да, акуратно, ніби хочу, ну подивлюсь. Робота для когось, тут вже так різко перескочу, але все-таки може бути для когось нові гроші, ну і нові по-новому стосунки, от реально по-новому стосунки. Тому що, ну, ніби ваше серце трошечки, знаєте, так підостило, а тепер ви вчитесь вірити, не провіряти там якось, да, не підглядати, <laughs> не знаю я, що тут може таке ще бути. Осінь, осінь для вас. Відкривається все по-новому. Ви вчитесь якійсь стабільності, да? Тут у нас дім, стабільність, четверка пентаклів. Ваше життя, от другий варіант теж так, да, стає повільнішим якимось. Я не скажу, що тут немає подій, є події, є якийсь рух, може навіть якась поїздка буде. Но ви як вириваєтесь з полону цих страхів. Подолаєте ви цього диявола осінь? <laughs> Звісно. Смерть подолає все. Зміни йдуть. Зміни йдуть, у вас трансформація велика. Вам треба вчитися вдовгу, вдовгу грати. Довго. От ви можете прям міняти життя, входити в стосунки, заміж, наприклад, виходити там чи одружувати. Заново сходитесь, просто заново вчитесь довіряти. Пускаєте когось в життя своє надовго. Якісь знання отримуєте. Також ви ніби навчились якоїсь такої мудрості, я от відкрита, я не засуджую, я приймаю людей такими, як вони є. Може хтось тут, е, у нас є змія і жриця, може хтось в езотеричні якісь науки йде. Тоже так може бути. Ну, в будь-якому випадку, да, в третьому варіанту ви тут осінь цю всю, от будете це все стабілізувати. Ну і у вас буде виходити.
Таке меркантильне, думаю, подивлюсь, призем... приземлене щось, що у нас по грошам. Ну, то бачите, не показують карти гроші. <laughs> Є якась справа, якою ви займаєтесь, ну ви якось в спокої це все робите. Може, хтось під, звільниться, взагалі осінь просидить вдома чи в декрет піде, да? Ну, то що тут ніби як тишина така. Дуже багато четвірок у вас, стабільність якась іде, п'ятерка. Вона вас що, розчаровує? Ну, вам трошки складно не здатись, да? От, може, ви там справу свою маєте, ви над нею працюєте, а тут от карти показують, що осінь не принесе прорива великого, не принесе прорива. І ви ніби от навчитесь приймати це без прорива, що ну нехай так от помалу, гарненько йде все, так хай і буде. Да? Ви вчитесь не кіпішувати, не нервувати, бути відкритими, но не бігти попереду. Да? Я відкрита до того, що відбувається, до всіх цих подій. Ну, може, хтось тут буде прямо от працювати над своїм внутрішнім станом. Тобто ось така історія. Біди тут ніякої не буде, якщо ви подумаєте, що тут про гроші, да, так? Ні, просто для вас це буде на другий план виходити. Значить, для вас буде на першому плані оце розібратися в собі, навчитись комунікувати, стабілізувати стосунки з кимось. Ось так. Ось так трієчки. Ось така осінь для вас. Це головні такі мазки. Ми ще будемо дивитися о, по різному варіанту, по місяцях. Прогноз на вересень вже є на каналі. Бажаю, щоб у вас розклад програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!